Об'їздив я пів Європи, може, й в Африку попав.
Друзі, вітаю вас на нашому майданчику AutoPOINT Київ. До нас заїжджає ще комерційна техніка. Це Mercedes Actros 2015 року випуску. 12.8 дизельний двигун робот, 798 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль в дуже гарному стані. Це в нас Євро 6, споряджена маса 8 тонн та повна маса 19 тонн. Перейдемо до огляду і одразу хочу розпочати з технічної частини автомобіля, тому що стан дійсно дуже-дуже гарний. Давайте перейдемо, покажу вам маслозаливну горловину. Багато кого це цікавить, чи автомобіль димить, чи є якась емульсія. Вам показую все, як є. Відкриваю при вас, дивіться. Ніякої емульсії, нічого нема, все чистенько, кришечку не піднімає, це означає, що у нас бездоганний стан циліндропоршневої групи. Автомобіль, подивіться на радіатор, на стан всього. Я вам одразу хочу, до речі, показати двигун. Подивіться, все як нове. Я ще хочу продемонструвати, як звучить у нас двигун і як він працює рівненько. Двигун просто прекрасний, стан ідеальний, ні одного підтьоку немає. Турбінка в нас суха. Я вам зараз це також продемонструю. Подивіться. Все сухеньке, все як новеньке. Чесно кажучи, стан дуже-дуже гарний у цього грузовика. Подивіться причіпний пристрій, бачите, все змащене. Автомобіль працював, не простоював на місці, немає нічого заржавівшого. Рама в нас вся ціленька, не заржавівша. Редуктор задній також ціленький, кардан, подивіться. Все як новеньке. Коробка у нас без підтікань. Буквально стан нового автомобіля. Покажу вам ще снаружи, що у нас є. Є передні та задні протитуманні фари. Все-таки це Mercedes Actros. Це велика фура, в ній дуже багато місця, дуже багато всяких різних ніж збоку для різних речей. Стан бездоганний, як ви бачите. Автомобіль без якихось підфарбувань, працює рівненько. В принципі, помилок ніяких немає. Двигун працює як годинник. Давайте перейдемо до салону. А салон нам покаже з вами сьогодні Сергій Вікторович.
Добрий день, друзі. Сьогодні серед вас Сергій Вікторович, супердальнобійник, професіонал мегакласу. Коротше, хочу вам розказати про оцього коня Меріна в народі Mercedes Actros. Ну, що я можу сказати? Машина гарна, бо це Mercedes. Об'їздив я пів Європи, може, й в Африку попав.
Який тут об'єм?
12,8 літрів, 450 кобилок.
Тут навіть робот у нас стоїть, це навіть не механіка.
Не, не механіка.
Який це год, Сергій Вікторович?
Механіка — це вже прошлый век.
Який це год у нас, Сергій Вікторович?
2015?
2015 год.
О, урчить, урчить.
Скільки у нас пробіга?
О, аж пошатується.
Пробіг скільки?
А, пробіг всього лиш 798 тисяч. Вообще.
Це не так уже багато. Що тут, спальник є, да?
Так, спальничок, все дуже комфортненько, так это.
Спальник є. Повний рост можна стати, да?
Да запросто.
А ну вставай, покажем, скільки тут у нас місця.
Отак от можна посидіти, ногами потіліпати.
Дивись, у нас тут є ніші. У нас тут є ніші, у нас холодильничок є і ніша під всякі речі. Тож, друзі, дякуємо Сергію Вікторовичу за те, що нам показав салончик. А даний автомобіль у нас вже знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою вулиця Софіївська, 19, Київська область. Приїжджайте до нас, у нас в наявності не тільки фури, є також легкові автомобілі, навіть мотоцикли у нас тут стоять і навіть гума є. Тож, продаємо все, приїжджайте. Окрім даного Mercedes Actros є ще 4 фури на ваш вибір. Тож, чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!